У Калуші на бульварі Незалежності святкуємо найбільше свято – Великдень кожного свідомого українця. Тож з днем народження тебе, Україно!
Другий Великдень, День Незалежності України, Калуська громада відзначила святково. Поформувавшись у колони біля пам'ятника Тарасові Шевченку, вирушили до Каменю Незалежності, де відбулося урочисте віче. Представники влади, громадські організації, молодь у вишиванках, гордість того, що є представниками української нації. Віче розпочалося. Із Божим Словом до громади звернулися представники духовенства.
Сьогодні я вітаю вас всіх з цим святом. Бажаю вам, щоб безхмарне українське небо все було над нашими головами, щоб мир і злагода панували в нашому суспільстві, а все решта, воно придасться тоді, коли ми будемо працювати на це пліч-опліч.
Сьогодні ми прийшли на це свято для того, щоб подякувати, подякувати за цю силу мужності, подякувати за ту ласку Господню, яка дала нам світлий і радісний день.
Сьогодні, святкуючи двадцять п'ять років на сході України, проливається кров. Кров наших братів, кров наших синів, кров наших батьків. Для чого? А для того, щоб Україна була єдиною.
Міський голова Ігор Матвійчук та секретар міської ради Роман Бондарчук у своїх виступах щиро привітали калушан зі святом, а державу з Днем Незалежності.
Ми не маємо права втратити цю свободу. Ми не маємо права втратити нашу незалежність. І особливо сьогодні, коли ворог топче нашу українську землю, коли на сході нашої держави йде кровопролитна війна. Ми маємо вистояти і перемогти. Ми маємо виправдати сподівання наших попередніх поколінь. Ми несемо відповідальність перед майбутніми поколіннями, перед тим, щоб наші діти і внуки могли пишатися нашою українською незалежною державою.
І зараз, у часи боротьби на Сході за незалежність України, Калуська міська рада приймає активну участь у всіх подіях в державі. І то ще раз святом вас, калушани, депутати щиро вітають вас.
Відтак, за відвагу, непохитну віру до перемоги та з нагоди Дня Незалежності було вручено медалі за відданість і героїзм воякам АТО. На віче до Калуської громади звернувся вояк антитерористичної операції Олександр Коваль.
Цю хвилину Хочу вас привітати. Хочу побажати вам не, не миру, повірте, не миру, а цілковитої перемоги над ворогом. Слава Україні!
Хвилиною мовчання згадала на урочистому святі всіх загиблих, хто віддав своє життя за волю та незалежність рідної України. У виступах, піснях, танцювальних композиціях акцентувалася увага на безмежній любові до свого краю, пісні та бажання миру. Традиційно і цьогоріч були представлені чудові композиції кожної галузі міста, їхній прояв творчої фантазії, мистецькі здібності. Цього дня у калушан панував піднесений настрій, який щиро вітали краян із двадцять п'ятою річницею незалежності.
Я хотів би привітати всіх українців, в тому числі і калушан, з двадцять п'ятою річницею незалежності України. І хочу сказати, що серце переповнено гордості, бо я тільки що подивився військовий парад в Києві. Надзвичайно було приємно дивитися. Оце вже нове, могутнє українське воїнство, справді українське. Це вселяє надію на те, що у нас не тільки ми маємо запал патріотизму, але маємо вже армію, українську, справді українську армію, яка здатна захистити Україну, українську націю.
Вітаю всіх нас із Днем Незалежності, нашим прекрасним Великоднем, здоров'я, наснаги і творчої праці. Святом!
Відчуваю насправді радість, дивлячись на сьогодні на людей, на таку велику-велику громаду нашу. І розумію, що людям не байдужа незалежність насправді, щоб з кожним роком це свято ставало все більш родинним, щоб менше було показовості, а більше свята у кожному серці, в кожній душі.
Незалежність стала точкою відліку і для кожного українця. Безумовно, ці двадцять п'ять років ще і нині є випробуванням для кожного з нас. Випробуванням на зрілість, на терпіння, на толерантність і, зрештою, навіть на здоровий глузд. Бо наша держава дійсно вистраждана багатьма поколіннями українців. І ще сьогодні проливається кров наших сучасників. Тому найперше, що я хочу побажати всім нам, це миру. Миру, злагоди, добробуту.
Вітаю вас з святом Незалежності.
Сьогодні ну таке свято, і нам Бог дав таке, бачите, сонце гарно, все, і люди зібралися всі, дуже на, на душі дуже легко, дуже гарно, що і, і щоб тільки мир був на землі.
Радість, гордість за нашу Україну, піднесення. Бажаю, щоб наша Україна жила вічно, щоб в нас був мир, згода, любов і щоб Україна стала зразком для всіх народів України, світу.
У цей день Не тільки я, а всі люди відчувають радість. Ви дивіться, скільки зібралось людей минулого року, скільки не було, скільки підтримали нашу, сьогоднішнє наше свято велике. І дай Боже, дивіться, як мирно, як сонечко нам загріє. І дай Боже, щоб такий мир був все життя.
Я люблю тебе, Україна!
двадцять п'ята річниця незалежності нашої держави – це величний праздник для кожного свідомого українця. І хоча триває на сході України антитерористична операція, проте віриться, що скоро над нашою рідною вітчизною засвітить ясне сонце та запанує мирне, безхмарне небо. Тож з днем народження тебе, рідна країно!